Друзі, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні тема для розмови – це силіконові приманки для ловлі щуки. Які з них кращі, які з них гірші і які в яких умовах будуть працювати. У минулому відео я робив огляд на ящик від фірми Meiho та проводив конкурс для своїх підписників. Умови були прості, просто підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментар, яка ваша улюблена приманка для ловлі щуки. Багато хто з вас написав, прокоментував, і мені надзвичайно приємно, що є зворотній зв'язок з моїми підписниками. Ну і, звичайно, рандомним чином я розіграю пачку силікону від фірми Keitech, і в кінці відео ви побачите на екрані, хто ж власне переміг. А переможцю необхідно буде просто написати мені в Instagram чи Telegram або інші месенджери для того, щоб отримати свою приманку. Ну і для того, щоб було цікавіше дивитися канал і знати, що не тільки я отримую ваші перегляди, але й ви отримуєте від мене якісь приємні подарунки, я запрошую прийняти участь у новому конкурсі, і вам потрібно знову ж таки підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях ваша улюблена приманка для ловлі судака. Ну і як я казав, у цьому відео ми розберемося, яка приманка найкраще працює по щуці і яку приманку слід використовувати в тих чи інших умовах. Ну і давайте зрозуміємо, для чому саме силіконові приманки, а не воблери, колебалки чи тейлспінери, чи інші види риболовних приманок для ловлі щуки. Силіконові приманки є хорошим бюджетним варіантом для початківців, які тільки починають ловлю на спінінг, і для них надзвичайно важливо грамотно розподілити свій бюджет на вудилище, котушку і приманки. Вибір приманки для ловлі щуки залежить від пори року, оскільки весною вона хоче якихось менших приманок, літом, коли мальок виростає, її кормова база відповідно трішки збільшується у розмірі, вона хоче вже там середній розмір приманок. Осінню, коли вона починає наїдатися перед зимою, вона хоче трішки якісь більші приманки, але з розміром завжди потрібно тримати якийсь оптимальний баланс. І чому варто саме підтримати такий оптимальний баланс у розмірі приманок? Оскільки у мене особисто була вже практика, коли осінню я приїжджаю на риболовлю, беручи з собою великі приманки, і щука починає клювати на приманки якогось там середнього розміру, тобто там два і вісім дюйма, три з половиною, а на чотири з половиною вона клює вже не так охоче. Тому, власне, коли ви їдете, завжди у своїх коробках тримайте кілька видів, кілька розмірів приманок, і якщо у вас працює якийсь певний колір, обов'язково спробуйте більшу величину і меншу величину приманки. Ну і така маленька підказка для вас. Багато хто з вас використовує YouTube, коли дивляться на канали блогерів, які рибачать в якихось інакших місцях, і всі думають, що от, він ловить на таку приманку, і ця приманка обов'язково у мене спрацює. Насправді це не так, тому що ловля на Дніпрі буде відрізнятися від ловлі на річці Серет, оскільки будуть інакші глибини, інакша прозорість води і інакші груза. Тому приманка, яка працює на Дніпрі, може абсолютно не працювати у наших водоймах. Але є приманки, які працюють, в принципі, по всіх водоймах, і можна знайти якусь таку золоту серединку. Саме ці приманки сьогодні я для вас підготував, оскільки зібрав інформацію у багатьох своїх друзів, риболовів, на які вони ловлять приманки. Також ви написали багато коментарів, які ви приманки використовуєте. І сьогодні зібрав ці всі приманки спеціально для вас, щоб зараз показати вам, які самі ходові, самі ходові розміра, кольора і які приманки найчастіше використовуються для ловлі щук. Розпочнемо з віброхвостів. Я представив тут кілька варіантів віброхвостів, на які я ловлю. Перший варіант – це Upstream Fusion у розмірі чотири дюйма. Його взяв, якщо чесно, на пробу, тому що в основному ловив я був на от такий розмір, це три дюйма, і цих три дюйма дуже класно працювали на одній відомій водоймі, і на нього дуже класно клювала щука. Я думаю, ви навіть можете тут побачити, які порізи є на самій приманці, і ця приманка зловила не одну щуку. Я взяв зараз чотирьохдюймову, і у наступному році я обов'язково спробую на неї половити і перевірю, чи буде працювати моя теорія, чи не буде працювати, тому що цю приманку я брав саме під ловлю осінню в ставках, в яких мутна вода, оскільки тут колір йде такий лимонний, і, як на мою думку, в мутній воді він має класно відпрацьовувати і класно ловити рибу. Саме тому я вибрав чотири дюйма, проте взяв собі ще на запас приманку таку, таку ж саму, також Upstream Fusion, але у трьохдюймовому розмірі. Саме цікавіше те, що е, чомусь працює так, що коли літом ловимо, ловимо на якісь яскраві кольора, тобто використовуємо якісь лимонні кольора, такі кольори, які будуть просвічуватись, якось більше їх буде видно у мутній воді. В той час, коли весною і зимою я використовую більш темніші кольори. Саме тому, наприклад, я взяв також Upstream Fusion, от він такий маленький, в кольорі Milk Chocolate, такий молочний шоколад, і він в мене надзвичайно класно працював весною. Також класно працював отакий фет. Тобто от розмір два дюйма, і весною вони просто класно працювали по щуці. Яким чином я зробив собі розподіл? Показується на прикладі Upstream, оскільки тут в мене, в принципі, є вся розмірна їхня сітка, і легше буде зрозуміти. Зимою, весною я беру приманку два дюйма, можливо, візьму три дюйма ще, якщо побачу, що риба активна, і для того, щоб трішки мінімізувати покльовки малої щуки і постаратися зловити щось більше, я буду використовувати трьохдюймову приманку, а двохдюймову приманку я буду використовувати більше для того, щоб побачити, чи взагалі є в цьому місці якась щука і чи варто приділяти цьому увагу. Для літа, коли вода мутніша, я вже буду використовувати якісь кислотні приманки в розмірі від трьох дюймів.
до чотирьох. Ну і для кращого розуміння покажу вам дві приманки. Для прикладу, у нас є силікон від фірми Keitech, це модель Easy Shiner в розмірі чотири дюйма. І візьмемо для порівняння силікон від фірми Upstream Fusion, також чотири дюйма. Якщо звернути увагу, ми побачимо, що Upstream він йде такий більше в нас, має більшу форму, він більш об'ємніший, його п'ятка більш ширша. І на повільній грі його рух хвостом досить цікавий, він має такий цікавий ролінг, переходить зі сторони в сторону. І, можливо, це якраз спокушає рибу на клювання, тому що осінню риба хоче їсти, вона хоче щось з'їсти одне, велике, і далі собі відпочивати і набирати жиру перед зимою. Що стосується Easy Shiner, теж дуже класна робоча приманка. І я її використовую як так званий розвідник, коли ловлю на якійсь невідомій водоймі і є можливість зловити що судака, що щуку. Також в неї класна гра, також вона гарно грає при повільних проводках, при швидких проводках, при підривах якихось. І загалом вона мені подобається. І зверніть увагу, на відміну від Fusion, вона має більш прогонисту форму, тобто вона має менший об'єм тіла, менший хвостик, і, і при цьому в неї хвіст йде так на звуження, і дуже тоненький він в кінці, і дуже часто буває так, що щука обкусує саме цей хвостик. В мене було багато випадків, коли саме ця приманка залишалась без хвоста. Проте оця приманка рахується однією з найуловистіших, в принципі, в нас в регіоні. Багато хто на неї ловить і ловлять тільки на неї і все. Я ж особисто завжди експериментую з приманками, і бувало таке, що на неї клювало, бувало таке, що клювало зовсім на іншу приманку. Також е, до приманок, до своїх фаворитів я можу віднести таку приманку, як Keitech Fat. В мене є в, також в два і вісім дюйма і чотирьохдюймовий отакий фет в натуральному кольорі. Ну і далі перейду до приманок, які в принципі є досить цікавими. Почнемо з такого силікону, як Westin. Насправді силікон надзвичайно сильно нагадує нам реальну рибку. У неї такий червоний хвіст, зверху вона пофарбована в темний колір. Силікон дорогий, але, на жаль, на нього я не зловив ще ні однієї риби. Ну, віра в цю приманку в мене є надзвичайно сильна. Як кажуть бувалі рибаки, найчастіше на приманку клює не риба, а сам рибак. Тобто, що насправді відбувається? Риболов приходить в магазин, бачить перед собою великий асортимент приманок і починає скуповувати все підряд, не думаючи про те, що йому дійсно потрібно. Він починає купляти те, що йому подобається, власне, як і купив ось цього Вестіна. Хоча, скажу чесно, що клювання на нього все-таки були. Проте ловив я Я його придбав вже під кінець сезону практично, і спробувати його там багато часу в мене не було. Ну, давайте рухатись далі. Е, також улюблена всіма приманка – це релакс копито, так зване. Е, в мене є в двох розмірах, в меншому і в більшому. Працюють вони досить класно, і цю приманку відкрив я для себе був роки два назад, коли приїхав на річку, нічого абсолютно не клювало, поставив це копито і сталося чудо. Почала клювати щука. Було дивно для мене, звичайно, тому що я в цю приманку абсолютно не вірив, але факт залишається фактом, вона спрацювала. Переходимо далі. Далі в мене йде Lunker City, Shaker, також в двох розмірах, більше і більше чотирьох дюймів і три сімдесят п'ять. Е, класна приманка, хороший в неї ролінг, масивне велике тіло. Єдине, є от по ній один нюанс. Після того, як ви її придбали, обов'язково спробуйте його прокип'ятити. Для чого це робиться? Це не для того, щоб зробити уху чи спортити вдома кастрюлі. Це робиться для того, щоб хвіст приманки краще грав. Тобто беремо силікон, його тримаємо якимось пінцетом, щоб не пекти собі руки, ставимо кастрюлю з водою, кип'ятимо воду, і коли вода вже буде кипіти, опускаємо приманку десь на половинку у воду. Після двох-трьох секунд піднімаємо її, легенько витягуємо хвостик чуть-чуть і опускаємо в холодну воду. Ну і попробуєте, результатом будете задоволені. Я думаю, що багато хто з вас, хто користується цією приманкою, знає цей лайфхак. Але я думаю, лишнім не буде, щоб ті, хто дивиться це перший раз, хто не знає і хто хоче спробувати її, могли випробувати це, як то кажуть, в житті. Є у мене такий ж самий Lunker City, але в трішки в іншому кольорі. Е, класно працював що цей лимонний, що цей колір гарбуз. Е, обидва добре працювали, але на платній водоймі, коли приїхав ловити щуку, був такий нюанс, коли до обіду клювало було на лимонний колір. Після обіду я такий половив, думаю, ну все, я тут переколов рибу, пора мені десь їхати на іншу водойму або їхати вже взагалі додому. Ну і думаю, ну спробую ще інший колір. І в те саме місце, куди я кидав отакий лимонний колір, кидаю оцей гарбуз, і він в мене спрацьовує просто чудово, зразу є клювака. Я витягую щучку таку на три кілограми. Е, і якщо ви думаєте, що це просто діло випадку, то ні. Після того, як поміняв приманку по тих місцях, де я вже був і клювань не було, я збирав знову рибу. І все було дуже круто. Також маю таку приманку ще в менших розмірах, на випадок того, якщо на більший розмір клювати не буде. А з розміром приманки я вже пересвідчився не раз. Буває таке, що хоче якихось більших приманок, буває таке, що хоче менших приманок. В залежності від пори року, І від якихось інших факторів, можливо, які я поки що не знаю, проте це явно працює. А тепер давайте перейдемо до другого виду приманок, які обов'язково повинні бути в мене в моєму риболовному ящику, це є твістери. Твістери є різних форм, вони можуть бути як прогонисті, такі як, наприклад, як Madvac від компанії Keitech, так і більш такі упористі, більш, з більшим об'ємом, з більшим е, хвостом. Е, от, наприклад, від компанії Upstream е, силікон називається Swirl модель. Е, в розмірі три дюйма. Поставив його на джиголовку, хочу спробувати її на приловлі щуки, оскільки цей колір в мене класно працював у Fusion, також від компанії Upstream. І як ви можете побачити, дуже він сильно покусаний щукою, його і паяли. Це вже от я взяв дві приманки для того, щоб показати, наскільки вони покоцані саме від щучих зубів. От вони, ми їх там паяли були, тому що було тільки дві приманки, не було де більше взяти, тому паялося, клеїлось і використовувалось приманку було по максимуму. Тому якщо у вас приманка якась працює, обов'язково купіть собі пачку, а то і дві, тому що не завжди ця приманка може бути в наявності. А якщо вона робоча і працює по ваших водоймах, необхідно мати з собою в комплекті її з запасом. Ну і якщо вже тема зайшла за щучі зуби, давайте поговоримо про поводки, які використовувати на риболовлі. Багато хто використовує поводки з стального матеріалу, тобто так звані струни. Дехто використовує титанові поводки, дехто використовує просто товстий флюр і, в принципі, ним задоволений. Для себе я спробував колись матеріал Hardmono і до сих пір ним користуюся. І, власне, хочу продемонструвати вам, наскільки кріпкий цей матеріал і чому саме його використовую. Оскільки не завжди ловлю на силіконові приманки, в основному можна ловити там і на силікон, можна ловити на воблера, тейлспінера, віби, ратліни і так далі. Ці приманки є вже досить дорогого сегменту, якщо використовувати оригінальні, і досить шкода втрачати їх, якщо якась щучка вам їх зріже. Тому хто, хто має бажання, собі можете спробувати зв'язати самим, або можете придбати вже готовий поводок. Власне, я їх роблю, і вартість є досить невеликою в порівнянні з якимось дорогим воблером. В комплекті є десять штучок. Якщо хочете замовити, пишіть Телеграм, месенджер якийсь любий, Інстаграм, куди вам зручніше, і я вам можу відправити партію на пробу. Спробуєте, якщо сподобається, візьмете. Так, ну і перейдемо далі. Е, якщо ми вже говоримо за твістери, то необхідно звернути свою увагу на Madvac від фірми Keitech.
Не сказав би я, що це є якийсь щучий силікон саме, тому що в нього більш така прогониста форма, але він приніс мені не одну щуку. Можливо, спрацював колір, проте я думаю, що все-таки гра приманки вона є на високому рівні і варто цю приманку тримати завжди при собі. Якщо не клює, можна її попробувати поставити. Бувало таке, що вона заставляла клювати навіть дуже неактивну рибу. Далі перейдемо до такого силікону від фірми Select, як Freak. Freak має цікаву таку твістерну форму, основа тіла в нього більш така об'ємна, хвіст теж об'ємний. І що саме цікаве, я, на жаль, не вірив в цю приманку раніше. Я чомусь думав, що ну, щось воно таке схоже на мадвак, але в мене є мадвак оригінальний, буду ловити на нього і так далі. Але е, на одному ставку був приємно здивованим, коли ловили з моїм товаришем і перекидали вже всі види приманок. І Lunker City, і Westin, і Upstream, і Relax Копито, і Keitech, Easy Shiner. Ну, просто все, що було, ми все кидали, і клювань не було. Ну, попробували поставити от Freak Slim, і Freak Slim спрацював. Було дуже дивно, ми такі, типу, ну а як так, чого? Але він працював, і рибалка була врятована саме завдяки цій приманці. Тому зараз вона завжди в мене в моєму арсеналі, в моїй коробочці, і я на нього продовжую ловити і використовую, як тільки є можливість. Перейдемо далі. Моя улюблена група – це рачки. Приманка Crazy Flapper від компанії Keitech. Вона в мене, як завжди, в великому і в малому розмірі. Малий розмір весною по щуці мене приємно був здивував. Ми з колегою ловили були на цю приманку близько шістдесяти щук за одну риболовлю, тобто там за три-чотири години ловлі. І вона прям косила цю щуку, що дурна. На звичайній рівномірній проводці, закид чим подальше, помаленько, помаленько ведем, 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 хлопс, удар. Але клювали шнурочки такі до кілограма, рідко влітали там на півтора. Саме для того я взяв собі більшу приманку, чотири чотири дюйма, вирішив спробувати. Осінню ловив на неї, класно вона себе зарекомендувала і влітав на неї навіть хороший такий окунь. Тобто чотири чотири дюйма окунь влітав аж бігом. Далі Select модель Kraken.
Е, також класна приманка, працювала в мене по окуню, але по щуці також я її був пробував замість кайтеча, замість Crazy Flapper, тому що в Crazy Flapper з такими кількостями клювань закінчився скоро, тому що силікон надзвичайно м'ягенький. Я поставив був е, такого кракена від Селекта, і він продовжив, в принципі, ловити. Не так він ловив, як кайтеч, але все одно було класно. І в цьому році він обов'язково буде в моїй риболовній коробці. Ну і перейдемо далі. Останній у списку, але не останній за рейтингом, це є Keitech Little Spider. Дуже цікава в нього форма, форма цих лапок, вони цікаво грають в воді. І спереді такі в нас є силіконові смужки, які придають цікавої гри. Тобто його десь піддергаємо, воно там починає досить класно грати як цими щупальцями, так і оцими відростками такими. Гарна приманка, гарно виглядає, як то кажуть, взяв, попробував і не пожалів. Ну і давайте підведемо підсумки того, яка ж приманка є моїм фаворитом. Мабуть, все-таки моїм фаворитом буде Crazy Flapper. Crazy Flapper в мене дуже класно спрацював, був весною по ставку. Ну, ми викосили там дуже багато риби перед нерестом, але вся, всю звичайну рибу ми відпустили, нічого не забирали. Е, ну, але було дуже багато задоволено, ультралайтик ловити такою приманочкою і лупити щук таких по вісімсот-дев'ятсот по кілограму. Е, це що стосується якихось невеличких риб. Хоча, я думаю, велика приманка принесе і велику рибу. Побачимо, як воно буде в наступному сезоні. Далі моїм безумовним фаворитом є Lunker City Shaker. Це приманка, яка вже побита боями, вона дуже багато принесла мені риб. В наступному сезоні її ще спробую на джиголівку поставити, можливо, ще краще буде працювати. Ну і ще докуплю собі обов'язково кілька інших кольорів, можливо, в якійсь натуральному кольорі. Я думаю, обов'язково вони спрацюють. Ну і також Upstream Fusion в розмірі три дюйма. Ось такий він. Приніс мені багато риби був в цьому сезоні. В такому кольорі. Green Apple класно він спрацював. І в наступному сезоні я спробую ще такий лимонний колір обов'язково. Побачу, як буде на нього. Ну і останній, напевно, що в моєму списку, але не останній по уловистості, це є Keitech Fat. Він дуже класно працював в меншому розмірі, це, звичайно, копія на нього, але форма це фета в, тако, в такій оливці.
Приманка, якщо не помиляюся, з флагмана, пачка недорога, і ця приманка дарувала мені багато риб, окунів, щук. В основному він косив щук на рівні з Crazy Flapper. Тому, власне, не завжди потрібно гнатися за тим, щоб купити якусь дорогу фірму і думати, що я купив Keitech, значить в мене тепер має бути вся риба моя. Не завжди так відбувається, деколи буває так, що працює дешевий силікон, деколи буває так, що працює дорогий силікон. Ну і загалом це все. Я дякую вам за увагу. І як я і обіцяв, в кінці відео я проведу конкурс, тому що в минулому відео ви дуже активно насипали коментарі, вказували приманки, які у вас класно працюють, і за що я вам дуже вдячний. Ну і відповідно подяка від мене. Сьогодні ми розіграємо приманку, таку як Swing Baits два і вісім дюйма. Це є новинка від компанії Keitech в два і вісім розмірі. Колір, до речі, дуже схожий на такий, от як в, є в компанії Upstream, як Green Apple. І я думаю, ця приманка досить непогано повинна працювати весною по щуці, також влітом і осінню, оскільки розмір є такий більш універсальним, тобто там два і вісім дюйма, практично три дюйма. Я думаю, можна його використовувати на любій водоймі, і на нього буде клювати щука як від малої, так і до великої. Тому сьогодні зараз я проведу конкурс, власне, визначимо переможця. Переможець має мені написати в Інстаграмі, Телеграмі або іншому месенджері, і я обов'язково відправлю йому цю пачку приманок.
Зараз визначимо переможця відео. В минулому відео ящик Мейхо. Дивимось по коментарях. Коментарі повинні бути в одній кількості, тобто не можна, щоб одна людина коментувала більше ніж два рази. Заходимо, значить, зараз на сайт, де можна вибрати переможця по коментарях. От у нас показує він зараз двадцять шість коментарів. Знайти переможця, і Ігор Савчишин переміг. Вітаємо його, і він може забрати свої приманки.
Ну а ви, щоб не пропустити наступні мої відео, будь ласка, поставте дзвіночок, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. Ну і не забудьте вказати в коментарях, яка приманка для ловлі судака є вашим фаворитом. І в наступному відео обов'язково розіграємо якусь пачечку силікону для ловлі судака. Загалом вам всім дякую за увагу. Приємно бачити вас на моєму каналі, приємно чути ваші відгуки, приємно зустрічатися з вами на риболовлі. Ну і приємно, що у такий важкий час ви знаходите все-таки можливість переглянути відео і тим самим підтримати український YouTube. Наразі це все. З вами був Назар Гарматюк, канал Файна Рибалка. До нових зустрічей і ні хвоста, ні луски. Слава Україні!